От прямо зараз я радію. І в той самий момент радіє кожна моя клітиночка, і вона в високій вібрації. Висока вібрація, вона автоматично все зцілює і руйнує низьке. Уявіть собі, а це так і є, що кожна людина в цьому всесвіті – це так як клітиночка в нашому тілі. Це, в принципі, є відображення кожної нашої клітиночки. Всі люди, які ми бачимо навкруг себе близенько, про які ми просто знаємо, і навіть про тих, яких ми не знаємо. Цей стан, коли ти посміхаєшся, коли ти в радості, впливає на кожну частиночку, тому що ми всі є одне ціле, тому що Бог – це так, як єдине наше тіло з клітиночками. У нас же ж нема клітиночок окремо, правда? У нас клітиночки всі, тканини, органи, все разом. Тільки наша свідомість людська, вона розділяє це все, его, темнота завжди розділяє. А насправді Бог, світло – це завжди єдине. І ми розсипались з вами на людей, на все, що ми бачимо навкруги, на тварин, на все ми розсипались різними своїми аспектами. І все, що ми маємо всередині себе, це все відображає нашу свідомість, наш зв'язок, наше світло або не світло з тими аспектами, тими частинками, які є у всесвіті нашому. Тому коли ми посміхаємося в високій вібрації, ви не уявляєте, який величезний вплив на все відбувається. Як світло руйнує зразу темноту. І так само, коли ми з вами сумні, коли ми з вами злі, коли ми з вами в низькій вібрації, ми тоді все руйнуємо, всередині нас все руйнується, і навкруг такий самий світ стає руйнівний. Все ми самі створюємо, відображаємо, все самі робимо. Тільки коли ми спимо, ми не хочемо цього бачити, чути, ми скидаємо з себе цю відповідальність на когось і шукаємо Спасителя в зовнішньому світі, або чекаємо, що вищі наші аспекти, наші вищі тіла рішать якісь наші проблеми, негаразди. Але це неможливо. Тому що єдина людина, єдина душа, яка може з цим всім впоратись, яка і полинула в ці всі ілюзії, є тільки ти сам. Так само і я. Ніхто за нас нічого не зробить, тому що ми це самі робили і ми це знаємо, як з цих ілюзій і виходити. Розумієте, мої сонечки? Посміхайтесь, радійте, і тоді вся темнота розвіється сама по собі, повірте мені.